Як люблю я вихідні. На-на-на-на. На-на-на-на. Красота, це просто красота. Метра два довжиною і сантиметрів 10 в діаметрі. Як вони її сюди притягли? Мій місточок. Вон там березки, я їх сіточкою обмотував, а от за цими березками от є там ще одна покинута ділянка. І оце от бревнишко, і оце от бревнишко. Вони притягли от аж звідси, ну десь метрів так 150, я думаю. По водичці дуже зручно. Талановиті будівельники, йоп їх медь, а? Ці бобри, я вам скажу. Піднімають рівень води, а потім тягають матеріал хрін зна звідки. Зима на носі, треба дрова готувати. Допомагають помічники. Ми бачимо з вами водосховище і два обвідних канала. Бачите? Подивіться, як лежать оці гілки. Бачите? Контрафорсики підпирають плотину, щоб вона не пішла, плюс горизонтально лежать жерді. Але хочу звернути ще увагу от на ці от гілочки. Вони ж йдуть тут товстенькі, а потім отак от розходяться, да, на більш дрібні. І вони, бобри, завжди вкладають так, що от цією дрібнотою вони в іл, в мул, а жорсткий стрижень один впирається в ґрунт. Бачите? І оце от витягнути неможливо. Воно там все переплетено, мул, гілки, і оця мітьолка тримається, і неможливо витягнути, поки не будете розбирати це зверху. Людина нічого нового вигадати не може. Все давним-давно є в природі. Розумієте? Оце от нафтові плями, тому що коли піднімають рівень води, вода починає змивати з поля ваші масла, бензини, бензопіли, культиватори, все це залишає сліди в ґрунті. Ось воно і все видно. Так, після розтяжечки треба ще фізичне трошки навантаження. Який там фітнес-зал? Дрова? Ні-ні-ні, я ніякі дрова не бачив. Ну, що зробиш? Такі вони люди, розумієте? Да, люди є люди. Гірше тварин. Ні-ні-ні, то я сам собою.